Мир усім, дорогоцінні, нехай Господь оберігає вас там, де ви є. Ми дуже часто звинувачуємо долю за наші проблеми та біди, але ми не розуміємо того, що від нас самих, від наших дій та вчинків залежить наше життя, залежить наше завтра. Навіть одна добра думка може врятувати нас у складній ситуації, але й один неправильний вчинок може зруйнувати усе наше життя. У чому сенс життя? Спочатку ми неправильно ставимо запитання. Справа виявляється не в тому, що ми очікуємо від життя, а що життя очікує від нас. Щодня та щохвилини ми стоїмо перед вибором, як чинити. Щодня життя нам ставить запитання. Ми ж повинні відповідати правильними вчинками та правильними діями. І від того, як ми вчинимо в тому чи іншому випадку, залежить, як складеться наше життя надалі. Яким буде наступним запитанням, яке поставить нам життя? Адже Бог і є життя. Як знайти щастя? Не потрібно скаржитись на удалі долі. Наше щастя залежить від того, як ми вчинимо у кожному конкретному випадку, і скільки часу та сил ми витратимо безкорисливо іншим, скільки використаємо свого тепла, своєї уваги, турботи і праці, навіть посеред холоду, голоду і тортур. Адже у кожної людини є щось більше, ніж просто своє я, є відповідальність перед іншими, турбота про інших. І тільки тоді людина по-справжньому відчуває себе щасливою. У цьому її основний сенс існування. Це двигун життя кожного, навіть у нелюдських умовах. Сучасна людина, будучи ситою фізично, відчуває духовний голод. І незадоволена, адже захоплення грошима, роботою відводить людину від її духовної порожнечі. Справжні духовні цінності, вони підмінені помилковою матеріальністю. Тому ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас під'єднатися до нас та разом вивчати Слово Боже. А якщо ви не належите до жодної з християнських церков, напишіть нам, ми з радістю вам відповімо та підтримаємо. Не пропустіть шанс знайти свій справжній сенс життя і прийняти силу пройти важкі часи. Нехай Господь благословляє вас.